Тепло увімкнули для всіх. В Івано-Франківську уже офіційно стартував опалювальний сезон. Запускати перші котельні за проханням міських лікувальних закладів розпочали ще минулого тижня. І це одна із них.
Сказали, запустили, дякувати Богу, все. Нас хлопці за літо все підготували гарно до роботи. Температуру на котлі ми виставляємо згідно режимної карти. Наприклад, похолодання, додаємо газ, виставляємо більшу температуру, менше, то менше. Так що все у нас згідно інструкції, як то кажуть.
А вже в середу зранку дорозпалювати взялися решту котелень міста. Ще до полудня, кажуть в теплокомуненерго, половина уже були в роботі, інші запрацюють до вечора. Утім, на те, аби система повноцінно прогрілася, знадобиться певний час. І додають, до роботи в умовах складного опалювального сезону теплове господарство підготували як слід. Теплові мережі заздалегідь перевірили, пошкодження ліквідували, а усі котельні забезпечили генераторами, які допоможуть підтримувати їхню роботу в період короткочасних вимкнень світла.
Дозакупили генератори, дозакупили пальне, дозакупили запасні частини для їх роботи, для короткочасної роботи, для підтримки якогось недопущення гірших аварійних ситуацій, розмороження систем ми на даний момент готові. Проведено перевірку з інспекторами Держенергонагляду, вони підтвердили готовність котелень, так що ми підготовились повністю. Ми забезпечили себе додатковими матеріалами, ресурсами для відновлення, скажімо, ліквідації якихось аварійних ситуацій, які будуть виникати, тому що і будинкові системи зношені, і, звичайно, є ділянки теплових мереж, які вже експлуатуються понад 40 років, десь щось буде виникати. Ну, але по максимуму ми підготувалися.
Перевірити, як стартував опалювальний сезон, вирушив і міський голова. Резюмує, це один із кращих запусків тепла у місті. Єдине, про що просить мешканців – запастися терпінням і по можливості власноруч випускати повітря з мереж.
Звісно, що проблеми будуть з внутрішньобудинковими мережами, можливі пориви, хоча ми цього року добре підготувалися. Набагато краще, ми готові цього року, чим це було попередніх років. Особливо до відключення світла і до ймовірних ударів ворога. Дуже важливо, щоб ми сьогодні забезпечили першочергово дитячі садочки, школи, медичні заклади, соціальну інфраструктуру, але паралельно централізоване опалення – це також і помешкання мешканців нашого міста. Я особливо звертаюся до івано-франківців, щоб допомогли розвоздушити систему, яка є, на жаль, це централізоване опалення, і особливо власники останніх поверхів повинні докласти максимум зусиль, щоб тепло потрапляло по стояку і щоб люди отримували опалення.
Тепловики обіцяють, аварійні ситуації ліквідовуватимуть швидко. Тим часом і самих франківців просять повідомляти про проблеми на лінію оперативного реагування. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.